І так, всім привіт, з вами Lexneo. І так, у цей вечір без світла до 21:00 ми будемо грати у 99 ночей в лісі. Чому оцей? Та тому що при першій спробі тупо там все зависло. У телеграму скину, який у нас там був. Так що погнали. Стара сокира. А виглядить. Це за сеті з Юніті. Так, а і ще ліхтаричок. Так що це не хорор. Хоч якийсь. А добувайте швидше дерево. Не знаю, чи тут є обнова така сама, як була і з культистами, всякими ананасами, але попробуємо вижити хоч якісь дні. 19:33 вже. Ладно, яка лавка? Там не було ніяких лавок. Риба є? Нема. Ну, зайці є, це вже радує. Є. Де пожрать? І так. А чому тут нема? А тут немає інвентаря, тут він безкінечний, походу. Повезло. Ну, не знаю, мені у дробилку його закинути краще. І тут є речі. Недоступно поки що. Стара гвинтівка. Пон. О. Так. Шоу. Ням. Так, погнали. Бо оленя, в принципі, тут немає, так що все чики-пуки. І вже наступний відос, надіюсь. Ну, якщо не буду закінчити світло, там під питанням. Надіюсь, буде вже у нормальному 99 ночей. А так, поки що цей тупий вовк, чого він так багато урон наносить? Капець. У оригіналі більше випадало з нього, ну це жах. Так, добре.
Ё-моё. Ти що, не забереш? Ти розумний? Ти розумний, нічого собі. Я думав, що ти бот якийсь. Ё-моё. Капець, вони тут ще вугля понакидали. А він до сих пір тут. Капець. О. Ура, він став. Але мені все одно треба вбити. Бо він біля моєї бази стерчить. Вали звідси, що ти на мене поперся? Фух, як це складно. А це, до речі, зараз дерево. Так. Треба метал. Нічого компас не розумію. Якщо тут по мультиплеєру ніяк не. Який малюнок. Так, добре. <clears throat> Погнали щось лутати. Карта, звичайно, мега маленька, але можна просто суперово прокачати. Так, що? Зараз на ізі заспідранимо. Ну, десь так буде. Так, там уже якісь дії. Знову ці вовки, не буду до нього йти. Я надіюсь, він мене теж не буде йти. Що йому від мене треба? Дякую. І так. Тим часом добуваємо ці всі ананаси. До речі, палка ж можна просто у рубку кидати. Це враховується як дерево, це дуже круто. Треба метал десь добути, але це треба покачувати вогнище, бо тут ніяких місць немає тупо. Ось дерева я перерубаю тут уже. О, хоча б.
Оту. Та йома, як сюди зайти? А, все. Ура! Компас? Нафіга він мені? Нафіга? Ну реально! Я його навіть взяти не можу. Да. Жах. Ще ніяку прибушку не зроблю. Тільки тут. Води. Та все одно я його не давай з собою. Добре, все. Так. Тут це навіть не буде. Говорити. Можеш іти в ананас, будь ласка. Вовк, іди в ананас. Іди в ананас. Так, ладно. Що ти так багато хп наносить, паразит? Тебе на базу валить. Так, добре. Ну, це не означає, що вогонь погас. І це сюди. Вже 32 дерева. Що там можна з дерева скрафтити? Ну, капець, це метал. Ням-ням. О, до речі, зараз добудемо метал. Буде чи ні? Одне дерево треба. Але я тут. Тут, до речі, кнопки бігати немає, бо тут вже просто спайдермена на нас його. Сонік. Ну, карта збільшилася, значить, що це за фігня? О, тут є нагадує, що це? Лопата? Це не лопата, це грядка моркви. Де?
Ось він маленький тут. Ну. Я вже другу ніч іду і не бачу тут оленя. Вже четверту. Ізі. Можна вогнище прокачати до максимуму. Так, зараз цим і займаємося. От я тут. Добре. Де? Він застряг чи що? Повезло. Це так легко. А де він? А, ладно. А то де він? Він. А, він тут. Це було так тупо тільки що. А, мене вже місця в інвентарі нема. Понятно. Так, скільки там світло вже включили. До речі, в Телеграм випишу, думаю, сьогодні невеличкий спойлер по Санділаксу. Може, це лутав чи ні? Ти що я це не лутав? Я це не лутав. Я мені тут. Бери. А, в мене одне і те саме є. Добре, оце мені повезло. Що мене є не потрібного? Оце не потрібне. Хоча ні, це не потрібне. Так, погнали на базу.
І треба нарешті О! Оце те місце, де я, коли проходив теж в цьому відосі, тут застряг. Може, була арка? Ну тут лут за. Воно під текстурами. Ну йде, воно під текстурами упало, тупо. Ну воно під текстурами, що я можу зробити? Ніяк. Що тут? Та він літає, він спайдермен ананасовий. Йома. Це погнали. А, тут дві арки такі. Ну треба цю перевірити. А, я навіть не був на цій. Овчі, а вона не підходить. Ура. Олень. Швидше, чекай. Чекай, тут олень, чекай, олень. Фініш. Підійде. Так, добре, все, потрошку подумали тепер щінку на базу. Фух. Ой. Так. Сюди. Нарешті ми можемо скрафтити. Можемо скрафтити. А нічого там ми не можемо скрафтити. Дайте ліхтарик. Ось давай ми потім над оленем. Так. Ё-моё, там. Так.
Так, треба ще прокачати костюм. Ми могли піти у нові локації. Вже день шостий, ми професіонал. Так, стопе. На тому шляху, на якому я біг сюди, бігав. Там був сундучок. Я не пам'ятаю, де це був. Десь по цьому периметру, в принципі. От, а я це відео просто назву "Симулятор рубання дерева". Ну реально. Так, погнали. Стрілка я не забув, да? Так, я хочу не позбирати. Де? Оленчик, Оленчик, де? Де Оленчик? Де олень? Де олень? Я його не бачу. Бачите оленя? Я ні. Добре. Ну де, блін, олень? Мені треба олень. Срочно. Олень. Щоб він мене знищив, я закінчив відео. Та ёлки-палки, ну. Ах. Ну де олень? Ну ё-моё. Так, вовк. Пожри. Ну, я розумію, класно вообще проходить. Ладно. Чекайте на нові інфи в телеграмі, знову як снився. Чекай.